12 дронів «Камікадзе» вночі рашисти випустили на Білу Церкву. Три з них знищили зенітно-ракетні війська на півдні, ще три – авіація повітряних сил Збройних сил України. Інші шість після влучання на території громади спровокували пожежі. Пошкоджені три будівлі. Одна людина в лікарні в стані середньої важкості. Атакували окупанти і Запоріжжя. В об'єкт інфраструктури спрямували ракети «Іскандер». Уламки одного з ворожих снарядів впали в різних місцях Запоріжжя. Втім, наші захисники впевнено продовжують повертати додому українські містечка й селища. Так, на Харківщині з окупації визволили село Богуславка.
Україні! Слава нації! Україна!
Успіхи є й на Херсонщині. Український прапор замайорів в селі Нововоскресенське.
Наши пацаны.
Серед приємних новин і початок деокупації Луганщини.
Декілька населених пунктів вже звільнені від російської армії, і там вже Збройні сили України піднімають український прапор. Ну що ж, рухаємось далі. Дякую нашим Збройним силам за такі чудові новини.
Продовжують наші боронителі активно поповнювати обмінний фонд ворогів. Тож віримо у силу ЗСУ та якнайшвидше повернення окупованих територій додому.
12-річний Іван Мельничук зі Жмеринки самотужки назбирав гроші на дрон для захисників. Бойову пташку передав військовому, який з перших днів війни захищає рідну країну від російських окупантів. Маленький патріот розповідає, гроші збирав, продаючи власноруч сплетені патріотичні браслети. Так накопичив 11 тисяч гривень, з яких придбали дрон, а частину коштів направили на виготовлення буржуйок для захисників.
Безпечні та просторі – це про укриття одного з медичних закладів області. Кожне відділення лікарні має власне місце, де пацієнти та персонал чекають на відбій тривоги.
Ну, є де присісти, є і водичка, є все, в принципі, так більш-менш нормально.
До прикладу, в укритті для породіль та вагітних можуть розмістити до 60 жінок.
Там є можливість оперувати, виконувати кесарський розтин, приймати пологи, і це позитивно. Там є дві кімнати, куди ми провели Таку потужну електромережу для того, щоб ми могли підключити апаратуру, яка буде забезпечувати життєдіяльність маленьких діток, які народились передчасно, це дітки від 500 грам.
Раніше в підвалі був розважальний заклад, та від початку вторгнення рашистів приміщенню повернули його початкову функцію – укриття. Рішення ухвалила обласна рада.
Ми дуже вдячні владі, тому що було прийнято таке, знаєте, владне рішення, це саме владне рішення для того, щоб половину бомбосховища, яке було і збудоване як бомбосховище, і для ядерної безпеки, для всієї безпеки, да, воно було виділено саме для роділь, породіль.
Як облаштовані укриття в обласних комунальних закладах перевірила робоча група обласної ради.
Ми маємо на сьогоднішній день 83 установи спільної комунальної власності, які в своєму користуванні мають 110 об'єктів. Це найпростіші сховища, протирадіаційні укриття і захисні споруди. Є ще 68 підприємств, які використовують укриття в найближчій доступності.
Будувалося як протирадіаційне і ось це укриття.
Але в 90-ті роки була така ситуація, що воно було залито повністю водою. Там вода, уровень був до метра повністю в цьому приміщенні.
Після огляду його робочою групою в обласній раді запевнили, працюватимуть над тим, аби приміщення знову стало укриттям.
Зараз проводяться роботи з експертної оцінки для того, щоб поставити на баланс медичної установи вказане приміщення. За результатами проведеної роботи комісії підготовлений лист, в тому числі до військової цивільної адміністрації обласної, для того, щоб забезпечити і фінансування, і проєктування, ремонт робіт, і якнайшвидше ввести його в експлуатацію.
Перевірив голова обласної ради і укриття навчально-реабілітаційного центру. Безпека дітей понад усе, тож розпитує у директора усі деталі.
Звичайно, ну бажано, щоб воно щось було більше, але в нас просто його немає такого. Там я сюди запросив представника ДСНС, у нас був варіант там перший поверх, де всі стіни капітальний, медичний блок, там є запасний вихід, але сказав, що перший поверх не розглядається зовсім, то тільки.
Угу. Ну, тут формальність абсолютно не проходить, бо безпекові моменти, вони мають бути в чітких нормах.
Так.
Тривоги тут діти та вихователі не ігнорують. І щойно звучить сирена, укриття заповнюється. Вихователі кажуть, спершу діти лякалися, та зараз спокійно спускаються.
Зробили флешку їм, Там і мультики є для менших дітей, і розвивальні мультфільми, і руханки, так, по можливості, де можна порухатись, і книжки читаємо, бесіди проводимо.
Продовжувати навчання під час тривог можуть і у Академії безперервної освіти. Тут для цього усі умови – облаштовані класи та вай-фай.
Вам для закладу скільки потрібно місць для укриття? Скільки осіб приблизно перебуває?
Для нашого закладу у нас до 200 осіб нам достатньо.
Попередньо оглянули укриття і комісії ДСНС. Деякі вимоги працівники мають доопрацювати.
Воно придатне зараз для використання як найпростіше укриття?
Написано так: придатне за умови встановлення додаткового вентиляції.
Угу.
Попри це, в закладі кажуть, укриття досить комфортне і багатофункціональне. Схоже, є і в обласній бібліотеці. Тут можуть проводити різні заходи, а ще постійно функціонує гардероб та кухня для персоналу.
З початку війни ми зразу ж, буквально в перші дні, почали облаштовувати це приміщення саме як укриття. Додаткові стільці сюди занесли і все, привели все у відповідний порядок.
І таке укриття робоча група ставить в приклад.
Враховуючи, що вони знаходяться в центрі міста, тут можуть переховуватися і люди, які опинилися біля цієї будівлі під час повітряної тривоги. Вони використовуються і для там навчального процесу, тут для відповідної роботи працівників бібліотеки і відвідувачів, які тут є.
Для обласної ради питання облаштування укриттів нині номер один, адже безпека громадян в пріоритеті.
І всі об'єкти, які проінвентаризувала комісія, вони не тільки використовуються для установ, але й входять в загальну мережу укриттів міста Вінниці. Вони є позначені, що створює додаткові можливості для укриттів.
Загалом протягом дня робоча група оглянула 7 укриттів. Перевірити мають усі комунальні.
Вінниця прихистила вже понад 44 тисячі українців, яких із рідного дому вигнала війна. Приблизно чверть або 11,5 тисяч – це діти. Найбільше переселенців із Донеччини та Харківщини. Продовжують переїздити до нашого міста люди з Миколаївської та Запорізької областей, а також харків'яни. Як повідомляє Департамент соціальної політики міської ради, вінничани, які прихистили переселенців, із 1 жовтня отримуватимуть вдвічі більшу компенсацію за комуналку. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Право на компенсацію, а це близько 900 гривень щомісяця на одну людину, надається містянам, які безоплатно розміщують переселенців.
Перші поставки швейцарських вагонів можемо отримати вже до кінця року. Попри виклики війни, Вінниця спільно зі Швейцарією продовжують працювати над другим етапом проекту «Цюрихські трамваї». Саме з них і розпочалася історія співробітництва двох міст, яка успішно триває вже 15 років. Спільно вдалося реалізувати низку важливих для Вінниці проектів, зокрема у сфері теплопостачання, розбудові велоінфраструктури, просторовому розвитку та електронному врядуванні.
Так, війна внесла корективи у наші плани співробітництва, але Швейцарія залишалась поруч, миттєво відгукнувшись на потреби гуманітарного характеру. Маю надію, що після перемоги ми реалізуємо не тільки попередні проекти, а й започаткуємо нові ініціативи, пов'язані з відновленням країни.
Маленькі дослідники-екологи готуються до заняття на природі. Сьогодні вони будуть укомплектовувати компост. Цього дітки чекали 3 тижні.
Дітки вивчали, що це таке насамперед, що це за процес, яким чином цей компостерний ящик упаковується.
Та спочатку малеча згадує, що можна кидати туди, а що ні.
Використаний чай та кава. Так, все правильно ви говорите, правильно. Так, наступним у нас де кістки. Ні, вони дуже тверді і нам не потрібні в компості.
Перше завдання – відібрати невеликі тонесенькі гілочки.
Сразу же дві.
Далі збирають та висипають у компост сіно.
Всі разом, о, скільки ви багато насипали, як ви гарно працювали.
А ще нагрібають листя
Обережно, все.
та копають землю.
Набирайте повні відеречка земельки.
Їм цікава сама праця в природі. Ви бачите, наскільки вони активно, активно працюють і як люблять оце перебирати, це все в землі, копирсатися. І ми привчаємо дітей до того, що потрібно берегти природу, потрібно працювати над тим, щоб навколо нас все росло, цвіло і щоб радувало нам око.
Компости встановили у двох садочках та одній школі громади. Екологічний проєкт започаткували цього року спільно Департамент освіти та Департамент економіки та інвестицій.
Цього року ми реалізовували цей захід за підтримки німецької організації GIZ, яка якраз профінансувала той інвентар, ті матеріальні цінності, які ми залучали для їх організації.
Садочок для реалізації проєкту обрали не випадково.
Напрямок садочку виховання, який обраний, саме екологія. І там зразу видно, що наскільки там городики, наскільки клумби, все підписано, все досить доглянуто. І саме головне, що в цьому беруть участь діти.
Кожне завдання малеча виконує командою. І від таких занять вони в захваті.
Мені більше сподобалось копати землю.
А чого?
Ну бо там можна копати і гратись.
Я люблю сіно набирати в мішок. Мені сподобалось возити листі.
Вони з маленького віку, приходячи в садочок, навчаються бути справжніми відповідальними громадянами громади і розуміти, наскільки важливо створювати навколо комфортне середовище і бути соціально відповідальним. Спочатку у маленькій громаді, а потім у великій країні.
Готове добриво використовуватимуть для підживлення рослин на грядках та клумбах садочка.
Деколонізація пам'яті. У Вінниці презентували проект оновленої зони меморіалу визволення. Саме тут створять єдиний у місті комплекс, пов'язаний з подіями Другої світової війни.
Що ж до меморіалу на вулиці Київській, він є нативним, первинним. Він був створений тут навесні 1944 року і фактично тут одразу по вигнанню нацистів з міста Вінниці в березні 1944 року відбулися перші поховання червоноармійців.
До оновленого меморіалу на Київській перенесуть стіну пам'яті з Європейської площі. Це більше 380 плит з іменами вінничан, які загинули, звільняючи країну від загарбників. Усі таблички планують розмістити на двохметрових гранітних стовпах. Усього їх буде близько 50 у вигляді алеї.
Влаштовуються спеціальні полички для квітів біля кожної з дошок, і всім таблицям знаходиться місце на новій композиції меморіалу. Це квіткові композиції тематичні, які будуть розкриватися в різний період часу, це безпосередньо оригінальні таблиці і певний сенс наближення ближче до людини.
Імена, викарбувані на гранітних плитах, насправді лише згадка про героїв, кажуть фахівці. Їхні тіла поховані в інших місцях. А меморіал на Європейській площі багато років помилково асоціювали з подіями Другої світової.
Можна базово сказати, що це зупинка містобудівного розвитку даної території як великої зони благоустрою в центральній частині міста, фактично єдиної історичної площі в центральній частині міста в 1920-х роках. З того періоду, як площа, цей об'єкт не розвивається, як громадський простір цей об'єкт не розвивається, оскільки там існує об'єкт, який несе на собі ось цю поховальну зону і меморіальну функцію, яка пригнічує подальший містобудівний розвиток.
Вінниця ж прагне прибрати російські та радянські маркери з вулиць міста. Натомість формує власний культурний код.
Вінниця і багато інших міст врешті-решт відкидають оцю ідеологічну складову, а просто формують одне важливе для цього міста, для цієї громади місце пам'яті про Другу світову війну, тому що ми повинні про це пам'ятати, не забувати її. Це так наша історія, яка Для нас надзвичайно важливо, особливо в контексті тієї війни, яка знову прийшла на наші землі.
До того ж, облаштування єдиного місця пам'яті полеглим у Другій світовій війні – європейська практика.
Логічний продовження декомунізації, логічний процес продовження цих всіх речей – це деколонізація, про що ми говоримо сьогодні. І дуже тішуся з того, що ми у Вінниці теж проходимо ці етапи, як, власне, це проходили інші країни Центрально-Східної Європи, які десь теж зазнали і комуністичного тоталітарного минулого. Нам треба переглядати оці всі речі, які в минулому були, які пам'ятки на наших теренах є, що вони символізують, що вони носять, який характер. І, вочевидь, дивитися на наше минуле крізь призму української оптики, українських окулярів, українського бачення.
Перші кроки до цього вже зроблено. Нині підрядники розпочали підготовчі роботи з оновлення меморіалу на Київській.
Це підготовка основи, це потужні фундаменти для влаштування цих опор, для того, щоб ці елементи були непохитними на віка, для зручності підходу мешканців з будь-якого боку влаштування пішохідних доріжок із екологічної плитки, обов'язкове додаткове освітлення, більше 10 металевих опор з парковими світильниками.
Крім того, зроблять і капітальний ремонт вже існуючої стели на Київській. Демонтувати ж стіну пам'яті на Європейській площі планують навесні 2023 року.
Вирвала з рук. У Тульчині затримали жінку, яка пограбувала 13-річну дівчинку-переселенку. Злочин трапився на місцевому ринку. Дівчинка допомагала продавати випічку, коли з її рук вирвали 2000 гривень. Про злочин поліції повідомила місцева. Підозрювану затримали. За вчинення такого злочину під час воєнного стану жінці загрожує до 10 років позбавлення волі.
Протягом доби поліцейські затримали одразу кількох крадіїв, які вже мають судимість. Близько 23-ї години на 102 подзвонив вінничанин і розповів, як двоє невідомих пошкодили вікно автомобіля «Форд», викрали телефон, годинник, ліхтарик, пульт керування сигналізацією і навушники. Схожих за описом чоловіків поліцейські помітили неподалік місця злочину. Затримані раніше судимі за майнові злочини, розбої та грабежі. Старший із них лише кілька тижнів тому звільнився із в'язниці. Цієї ж доби охоронник одного із продуктових маркетів «Вапнярка» розповів, що невідомий викрав із полиць магазину товар на 2000 гривень. Усі правопорушники затримані, за крадіжки можуть знову загриміти за ґрати на 8 років.
Пліч-опліч з переселенцями-активістами. У Вінниці на базі арт-простору «Піч» розпочинає роботу антикризовий хаб. Його мета – допомогти релокованим громадським організаціям й активістам підсилити і перезапустити свою діяльність, продовжити робити важливі соціальні проекти у громаді. Організатори передбачають, пліч-опліч стане містком для нетворкінгу, розвитку партнерства між громадським сектором, місцевим бізнесом і органами місцевої влади.
Проект націлений на те, щоб в першу чергу інформувати людей, які приїхали у Вінницю і абсолютно не розуміють, що тут у нас відбувається. Так, вони не знають, що в місті є. Ми хочемо їх поводити містом, познайомити з якимись визначними місцями, куди ми самі ходимо, да, передати якусь таку свою любов до міста. Зараз вже ми запустили <clears throat> реєстраційну форму. Дедлайн до 7 жовтня. Ми очікуємо заявки від учасників, від людей, які потенційно хочуть прийняти участь в цьому проєкті. І 9 жовтня ми на емейл-адреси, які вони залишатимуть у формі, надішлемо їм відповідь і, власне, почнемо вже з ними співпрацювати за програмою.
До участі в проєкті запрошують переселенців з тимчасово окупованих територій України та представників релокованих громадських організацій, благодійних фондів. Кажуть, окрім навчальних тренінгів, підготували ще й цікаву культурну програму. Загалом протягом 2 місяців організатори запланували близько 20 освітніх і розважальних заходів.
Моєю задачею буде допомагати релокованим організаціям шукати нові ресурси, писати грантові заявки, залучати гроші з краудфандингу та використовувати інші фандрейзингові інструменти, щоб, власне, ідеї і проекти, які вони напланували з Ігорем, можна було реалізувати у Вінниці. Для всіх релокованих організацій це коворкінг для них, тобто тут вони зможуть впродовж періоду проекту зустрічатися, планувати спільні заходи, планувати спільні активності і шукати ось ці точки дотику, про які говорила Олександра, і, власне, реалізовувати їх у вигляді соціальних проєктів для громади.
Проєкт «Пліч-опліч» організувала громадська організація «Мистецьке об'єднання «Плай» у рамках програми створення антикризових хабів, що впроваджується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку.
Вітаю, це програма «Наші» на телеканалі «ВІТА». Справжні подвиги не мають терміну давності і не мають права на забуття. Сьогодні герой нашої програми Максим Царенко. Багато років тому, ще будучи студентом.